Доброго вечора! Ми з України. Мене звуть Лариса. Я вас вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. І сьогодні я хочу зняти підсумковий звіт у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Справа в тому, що спільний проєкт завершився. І завершився він вже давненько. Навіть дівчата-переможниці у цьому спільному проєкті отримали свої подарунки. Але я все ж таки хочу зняти звіт. По-перше, мені є що показати, але це тільки одна робота. А по-друге, мені треба закрити гештальт, тому що не хочеться залишати незавершеною цю справу. Спільний проєкт завершувався другого жовтня, і до цієї дати треба було зняти підсумковий звіт. Але так сталося, що саме на тому тижні ми переїздили в інше місто, і ви ж розумієте, справи, збирання, розбирання. І переді мною був вибір – побути більше часу зі своїми рідними, тому що вони залишалися у Львові, а я їхала без дітей і онуків, чи знімати звітне відео. І тому, вибачайте, дівчата, але я була з дітьми, з онуками більше часу, і не знайшлося у мене хвилинки зняти відео, свій звіт, тому що я поверталася додому вже пізно, а там немає можливості знімати пізно ввечері. Але я можу собою пишатися, бо я таки встигла зв'язати по готовій роботі у кожній номінації. Я хочу нагадати, що номінацій було п'ять. Діти наші квіти, краса осені в жінці, треті дрібнички на ручки і ніжки, четвертий оселя і п'ятий завжди є час творити добро. Здається, так. Я сподіваюся, я нічого не переплутала, але якщо переплутала, пройдіть, будь ласка, за хештегом, подивіться. По-перше, хто з дівчат переміг у цьому спільному проєкті, які вони отримали подарунки і з якими готовими роботами прийшли до фінішу. Тому що з усіх моїх процесів я зможу вам показати лише один. Тому що все, що я в'язала у цьому спільному проєкті, крім цієї роботи, залишилися у Львові.
Саме у Львові залишилася шапка, яку я зв'язала в категорії «Діти то наші квіти». Там залишилися шкарпетки і рукавички, які я в'язала у номінаціях «Зігріємо ручки-ніжки» і «Час творити добро». Навіть плед залишився у Львові, тому що я його дов'язала в рамках категорії про оселю. Єдине, що залишилось, не сховані кінчики. Але моя донька заховала кінчики, і вона вже постелила на диван мій плед. І саме з фотографії готової роботи я зрозуміла, що він вийшов трошки коротенький. Він, я брала Ярнар джинс, дві пачки, дві упаковки. Це кіло пряжі, уявіть собі. І кіло пряжі вийшов плед метр шістдесят на метр вісімдесят. От якби ще пару моточків, то, мабуть, я все ж таки змогла до двох метрів дов'язати. Або якщо взяла б півтора метра ширини, то мені б вистачило дві упаковки. Але я вирішила, що я колись придбаю два моточки чи три цієї пряжі. І коли при... буду приїжджати до дітей у гості, то я дов'яжу. Тому що якщо придивитися до фотографій, то видно, що він трошки-трошки закороткуватий. Але готова робота є, мені він дуже подобається. Мені дуже подобається, що він буде там у дітей на згадку про мене, що я дбала про їх оселю. Хай і тимчасову, але колись буде наша перемога і будуть у наші наші постійні оселі. І тоді ми нав'яжемо багато-багато пледів. А основна моя робота, яку я хочу вам сьогодні показати, це те, що я в'язала собі. Хотіла відтворити красу осені в жінці, і ця жінка – це я. І малювала я, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, пройдіть, там є перший тиждень, другий. Я вже не пам'ятаю, коли я розпочинала свій джемпер, але я його дов'язала. І називала його я «Бабине літо», а зараз саме «Бабине літо». І брала я отакі от фарби. Зелений, трошки світліший зелений, такий вигоріле сіно і майже коричневий. І хтось із дівчат, я не пам'ятаю, що казав, що це дуже схоже на пори року. Бачите? Весна, літо, осінь і зима. Дуже схоже.
Але для мене це, знаєте, дуже символічний цей джемпер, тому що мені вдалося поєднати чотири кольори, як чотири кольори поколінь. Це моя матуся, це я, це мої діти, а це мої онуки. І дивіться, незважаючи на наші тяжкі часи, війна зібрала нас, хоч і на деякий час, в одному домі, і всі чотири покоління, як чотири кольори, зібралися в одній роботі, яку я зв'язала для себе, тому всі мої рідні поруч зі мною. І зараз я покажу, що в мене вийшло. От дивіться на цю красу. Вона трошки зім'ята, тому що вона подорожувала на нову локацію разом зі мною. Але дивіться, яке гарне в мене бабине літо. І, дівчата, хто сумнівався про полоски навіть для розмірів декілька іксів перед L, в'яжіть полоски, в'яжіть смугасті джемпери. Це буде дуже красиво. І дивіться. Онуки, діти, я, мама і так, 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 так. Оце моя робота. І мені вона дуже подобається. У мене залишились, бачите, як мало вже фарби залишилось, а ще оце папірус трошки. Це були, була для мене цікава робота, тому що це поєдналися непоєднувальні пряжі, у яких один самий метраж, але завдяки тому, що трошки відрізняється склад, нитка була різної товщини. Але я поєднала, мені подобається, як я поєднала. Оця пряжа закінчилася перша. І саме із-за того ця пряжа закінчилася саме тоді, там і закінчився мій джемпер. Я планувала його зробити трошки коротший, типу кропу. Але пряжа, це бавовна з буретним шовком, вона виявилась достатньо важкою. І джемпер трошки витягнувся вниз, і він став довший, ніж я планувала. Але я рада, що хоч один колір я вив'язала вщент, а це ще залишилось. Не знаю, для чого може згодитися ця пряжа, ще оці залишки. Але ж у мене є ще один <laughs> спільний проєкт в'язання залишків, який я прогулюю безбожно. Але я сподіваюсь наздогнати і щось зв'язати, тому що там я в'яжу для ляльок.
А це дуже цікаво – повернутися в дитинство і зв'язати щось на подарунок онуці і самій погратися в ляльки. Тому ці залишки в мене йдуть в інший спільний проєкт. Там я щось зв'яжу ляльці. І може ми будемо з нею дуже схожі. І буде в моїй онуки і бабуся така, і лялька така. Це ж чудово, коли іграшка буде нагадувати бабусю. Ну, я так вважаю. Еля, ти можеш мною пишатися. Я його таки дов'язала. А ти сумнівалася, що я можу в'язати і собі. А я можу, бачиш, дов'язала. Да. Мені треба зізнатися, що я його вже встигла одягти. Хоча й не попрала. А не попрала я його тому, що, якщо знайду, покажу, я не сховала кінчики. Ну да, їх багато. Я була в дорозі, мені було ніде. Тепер мені треба зібрати всю волю в кулак, спрятати кінчики, попрати його, і тоді я зніму фото на чарівній жінці, на собі. І це буде дуже гарно, тому що мені подобається і горловина, як зроблена, і як кокетка лягла, і навіть як смужки на мені. І нічого вони мене не роблять більшою. А так скривають. Єдине, що, знаєте, я думаю, я робила резинку для кроп-варіанта, щоб вона на тому місці, де повинна бути талія, трошки так збиралася. Але тепер воно ж стало більше, розтягнулося і на бедрах не дуже гарно розтягується дуже. Я думаю, може розторочити і зв'язати тут такий розріз, ну, щоб вільно було. Але це я вже подумаю пізніше, тому що, хоч спільний проєкт і закінчився, фарбувати я не можу залишити. Це ж канал «Різнокольорова мозаїка». І мені потрібно, щоб в моєму житті було багато кольорів. А за вікном така гарна осінь, незважаючи на те, що ці скажені сусіди роблять нам нерви, знову повітряна тривога, але я хочу фарбувати далі. Цієї пряжі мені вже не залишилось, але я зараз приймаю участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І там я теж хочу трошки помалювати, знайти собі свої фарби.
У тому спільному проєкті ми беремо пряжу і в'яжемо шапку чи щось схоже на неї, головний убір або якісь аксесуари, і в'яжемо. Але якщо у мене якісь сумніви, я ще не, не вирішила, яку шапку буду в'язати. У мене ось такі дві пряжі. Це меринос, секційне фарбування. Це мохер, теж секційне фарбування. І перш ніж почати в'язати шапку в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», мені ж треба вирішити, що я буду в'язати. А я засумнівалася, тому що секційне плюс секційне, чи не буде це, як то кажуть, масло масляне. Не хочеться, щоб було надлишок цієї краси. А то буде така рябенька качечка чи навіть курка. Не хочу. Тому, оскільки це все осінь, все ще фарбуємо. Спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв» завершився, але ж я не завершила фарбувати. І я собі вирішила створити розмальовку. У мене дві отаких от є, скажімо так, пряжі. Але я вирішила, що буде дуже рябе. Тому я спробувала додати, бачите, в тон, але однотон. Трошки не в тон, ну він тут такий, як рум'яний, але він такий, як саме пожухле листя, теж мохер. І я, перш ніж в'язати шапку, трошки тут малюю і вам хочу це показати. Ось. І я робила так. Я взяла однотон, додала секційний мохер, ось перший такий кусочок. Далі я додала ще секційний меринос. Бачите, пішло рябеньке. Ось пішло рябеньке. Це я вже забрала цю пряжу, її тут не було. Ось рябеньке, це як було спочатку. А ось четверте, де я ржавчини додала. І ви знаєте, оцей останній варіант мені більш всього подобається. Бачите, перш ніж розпочати в'язати, я запрошую вас трошки пофарбувати.
І в мене замість однієї шапки може з'явитися чи чотири, і всі різнокольорові. Але дивіться, яка золота осінь. Ну, краса. З одного боку, можливо, було нічого не вигадувати. Взяла оці дві пряжі, зв'язала і забула. Ну ми ж творчі люди. Ми ж хочемо, щоб було гарно, різнокольорово. Тому оце у мене були такі випробування. Вибачайте, якщо вас я затримала не зовсім по темі, але це ж вернісаж осінніх барв. Він у мене не закінчується. І доки буде йти осінь, я буду фарбувати. Неважливо, в якому спільному проєкті. Бо це ж так гарно, що ми можемо розфарбувати своє життя своїми виробами. От зв'яжу шапку і подивитесь. Це буде, мабуть, на наступному тижні, тому що на цьому тижні я в'яжу з інших кольорів. Там є і кольори зими, і кольори літа. Але все це канал Різнокольорова мозаїка. Тому проходьте, дивіться, малюйте зі мною, малюйте, як я, малюйте краще, ніж я. Бо всі ми йдемо до перемоги. Всього вам найкращого, здоров'я, натхнення. Побачимось у наступних відео.